Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог є той, хто любить тебе. Бог, Батько, віддав свого Сина, щоб благословіння через Ісуса Христа, воно прийшло в кожну сферу нашого життя. Амінь. Погоджуємось і приймаємо. Тому Бог щедрий і Бог добрий. Амінь. Коротке міркування хочу мати, чи карає Бог хворобами людей в Новому Завіті? Я вважаю, що ні. Як я вірю? Ви можете вірити по-іншому, це ваша справа. Я скажу, як я бачу, як я вірю. Я вірю дуже просто і бачу дуже просто. В раю до гріхопадіння Адама і Єви не було хвороби. І Бог не давав хвороби. І хвороба з'явилася в результаті гріхопадіння. Це наслідок гріха Адама і Єви, їх бунта і непослуха, їх противлення і непокори Богові. Я бачу, коли я читаю Новий Завіт, книгу Відкриття, це 21 розділ, що на небі, в небесному Єрусалимі, в небесному царстві, там не буде теж недуги, не буде хвороби, і там наші тіла, вони зміняться. Вони будуть нетлінними, вони будуть досконалими, вони не будуть мати хвороби, вони будуть прославленими і вони будуть безсмертними. Що я бачу? До гріхопадіння не було хвороби. Бог не давав хвороби. Бог не наказував хворобами нікого. Це наслідок гріхопадіння, вчинків, непослуху Адама і Єви. Це вже прийшло на все людство і на них самих. На небесах цього не буде. Потім ми бачимо, що це є, і Слово Боже нам показує Христа, про якого написано, що Він взяв на хрест всі наші недуги і хвороби, діагнози, біль і страждання. Він забрав. Про що це говорить? Що немає волі Божої. Зцілення – це хліб дітей. Бог цілитель наш. Немає волі Божої, щоб люди хворіли, як це було до гріхопадіння, як це є на небесах, в небесному царстві, в небесному Єрусалимі, в Рай небесний, куди ми попадемо до нашого Господа, там теж немає хвороби. І Бог, ми бачимо, Ісус, Він постійно зцілював людей, Він йшов до хворих людей. Тому що я бачу? Я бачу, що в раю на землі і на небесах не було хвороби і немає. І між цим я бачу, як Спаситель Христос, Він йде на хрест, тому що Його воля, щоб ми були зціленими, відновленими, вільними. Він забирає недуги і хвороби на хрест. Він забирає наші діагнози. Він забирає нашу біль. І я не вірю в того Бога, який на хрест забрав, і потім він отак кидає тобі на рак, тобі на рахіт, щоб ти здох, щоб у тебе було все. Я в такого Бога не вірю. Я вірю в те, що Бог може забрати свій захист, свою безпеку, свою руку. І як ми читаємо, сатана прийшов до Іова і вразив Іова проказою від п'яток до макушки. Тому Бог не карає хворобами в Новому Завіті, і Бог не дає хвороби. Він може просто забрати свою руку, і якісь процеси можуть відбуватися заради спасіння душі людини. Наприклад, як ми навіть бачимо, що в Новому Завіті, це 1 Коринтяна, предать сатане во измождение плоти, чтобы дух был спасен. Ідея, щоб дух був спасений, щоб людина спаслась. І Бог може забрати руку свою, бачите, передати сатані, предать сатані. Це буде робити сатана. Він буде знищувати, він буде робити свою справу через хвороби, через те, що він буде впливати на тіло, бо не буде Божого захисту. Тому Бог не карає. Амінь. Я так вірю. Якщо ви вірите по-іншому, да благословить вас Господь, а я з вами погоджуюся. Амінь.